У нашої бабусі Ганнусі живуть тваринки. Котик, песик та півник. А чи знаєте, як вони говорять? Давайте з вами пригадаємо. Як говорить котик? Як розмовляє песик? Чи знаєте ви голос півника? А давайте спробуємо відгадати. Дітки, уважно подивіться на картинку і скажіть, кого ми з вами називали? Котик, песик та півник. Чудово справились з завданням. Молодці, малята!